Допомога для швидкого відновлення. Міжнародні донори та партнери продовжують передавати комунальним підприємствам Миколаєва спецтехніку для ремонтних робіт. Цього разу підтримали «Миколаївводоканал». Що саме отримали комунальники та як будуть використовувати нове обладнання, розкажемо далі.
Високотехнологічна й унікальна. Так комунальники говорять про нову каналопромивну машину, яка нещодавно з'явилася у технопарку «Миколаївводоканалу». Її місту передала громада Німеччини. Завдяки автівці працівники можуть ефективно і швидко очищати міські каналізаційні мережі від мулу та сміття.
Машина выручает, много операций делает. То, что раньше делала две машины, сейчас машиной одной обходимся этой. И промывает канализацию, откачивает в колодцах сразу же. Машина хорошая, прино- приносит много пользы для работы.
Встановлене на автомобілі обладнання працює за принципом вакууму і не потребує додаткової води. Воно безпечне і гігієнічне. Спеціалісту не треба контактувати з нечистотами. Зараз машину активно використовують для проведення ремонтних робіт у Заводському районі міста.
Здесь провал коллектора, копают сейчас, нач- начали копать, устранять у- это самое, про- утечку канализации. Машина будет откачивать сейчас и с, э, с, с разрытия, и с камеры. Будем откачивать, чистить э, камеру. Машина уникальна, глубину берет э, приблизительно, может быть, до двадцати метров глубины брать, не было таких машин. Сразу же откачивает, сразу промывает э, э, трубы канализационные. Э, м- Многофункциональная машина.
На підприємстві кажуть, вдячні партнерам і вірять у подальшу співпрацю, адже високотехнологічне обладнання є запорукою швидких ремонтів. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».